Росіяни готують атаку на Україну у відповідь на удар по них ATACMS. Про це пише Міноборони Боліт. Як підтвердження обстрілу, відомство Р Ф опублікувало фото нібито збитих ракет і водночас підтвердило успішні удари по Курщині. Так, двадцять третього листопада під приціл потрапили позиції зенітного ракетного дивізіону С чотириста. Дві ракети досягли своєї цілі, пошкодили станцію і травмували окупантів. двадцять п'ятого листопада ракети вдарили по аеродрому у Халіному. Тоді також зачепило об'єкти інфраструктури та поранило двох військових Р Ф.
шістдесят один відсоток українців не хочуть, щоб президент України Володимир Зеленський балотувався на другий термін. Про це свідчить дослідження Центру соціальний моніторинг. Опитування проводилося з десятого по три, е, з третього по десяте листопада. Було опитано понад дві тисячі повнолітніх громадян у всіх регіонах держави, за винятком, звичайно ж, окупованих територій.